Якщо ти бачиш її, считай, що ти покойник. Моя любима міна М62, універсальна. Сьогодні було хлопцям проведено мінно-вибухову справу, на якій було показано, з чим вони можуть стикнутися, як вони можуть це самі зробити, якщо їм буде така необхідність. Також показали деякі саморобні вибухові пристрої та прилади. Ставиться сюди ЕДПшка, розтягується провод, провода тут 33 метра, підключається до машинки, знімається з предохранителя, відкидається ЧК, так звана, щелкає і йде подрив. Було показано еквівалент 150 грамам тротилу, який може він нанести урон, та яка сила вибуха. Нажимаємо.
Навчання показали себе з позитивної сторони. Ми багато чого для себе взяли, для себе багато чого почерпати. З навчань, із інженерки, із холостіння.
Це все для того, щоб зберегти їхнє життя.